Хочеш кремезний джип і економити кошти? Зустрічай Toyota Highlander в четвертому поколінні. Дуже крутий великий джип. Е, Випускатися четверте покоління почало з двадцятого року. На гарних комплектаціях дані автомобілі будуть ставати в районі тридцяти без вартості ремонту. В залежності від пошкодження будуть ставати тридцять три тридцять шість вже з ремонтом. Знову ж таки, залежить від комплектації, від пробігу, самі знаєте, це Америка. Чому економний? Е, Поясню. Вони зменшили двигун, тобто поставили двигун два і п'ять і поставили туди гібридну установку. Крутий варіант, економний, внушительно виглядає. Що ж в нас на ринку? Наш ринок починається від сорока двох і летить просто в космос. Тобто перших д-, два автомобіля стоїть сорок два сорок три, далі сорок вісім, сорок дев'ять і пішов до верху. Ми ж вам пропонуємо такі варіанти привозити в тридцять шість вже з ремонтом. Е, До речі, дуже гарна альтернатива Toyota Land Cruiser. Тобто, якщо їх порівняти, то Toyota Land Cruiser стоїть за шістдесят. Гарні автомобілі. Вибирайте компанію Intertrade. За телефоном в описі можете отримати безкоштовну консультацію по кожному з цих автомобілів. З вами був Олександр.